Всім привіт, дорогі друзі! Знаходимося на моєму винограднику, Вінницька область, Заозерний, Гайсинський район. І деякі форми ще у нас є на винограднику, сьогодні ми вас з ними познайомимо. Дивіться, перша форма у нас кишмиш рататуй, легендарний рататуй з карамельним смаком, да, який всі люблять, він такий, досі він нашумівший, кожен хоче посадити саджанці, саджанці його замовляються відразу, як тільки виставляється каталог. Дивіться, що по навантаженню? По навантаженню все супер. Цей рік нам, подивіться, викинув які грони. Це вже не все навантаження. Бачите, ось ми вже почали його знімати. Ось цю грону тільки що зрізав звідти, покажи звідти. Кущ під повним навантаженням. Є ще один кущик, там трішки були менші грони, і там уже ми його зняли. А тут, бачите, все чудово. Від сонечка набирає такий жовтенький колір, в смакові є в нього ця карамелька, дивіться, ягодка. Ягодка не така мілка, це сорт американської селекції. Да? Дивіться, 100% кишмиш, ось маленький рудиментик на таку велику ягодку. Дивіться, малесенький рудиментик, він при їжі не відчувається. Він такий м'ягенький-м'ягенький. Ну, подивіться, я вибрав саму більшу ягоду. Подивіться ягода, крупноти якої. То ж рататуй, смаковий є карамельний такий смак. Всім рекомендую. Також дивіться, 2 дня ось вчора і позавчора у нас лив дощ. Двоє суток. Подивіться, що на винограднику. Тому вибачайте, що в такому якби виді, да, подивіться, яке болото місяця. І зараз робимо деяку вирізочку винограда, ріжемо у відра, бо з ящиками сюди немає як зайти, бо будуть ящики в болоті. Отож, поїхали далі.
Знаходимося біля прививочки Торнадо. Ось таку має дуже крупну він ягідку. Ягодка хрустка. Ось ще є гроночки. Отут у нас розкиданий, бачите, розвернута була лоза. Ще тут є, тут вже трошки позащіпували. Що по торнадо хочу сказати своє бачення. Дивіться. Покажу вам ягоду. Да, ягода дуже великих розмірів, хрустка, все чудово по ньому. Ну, замічав я підтріскування. Бачите, дивіться, яка червоний такий ободочок, кісточка повністю вже, бачите, чорна. Ну, ягода дуже хрумка. От по смакові торнадо, звісно, да, це щось з чимось. Але замітив підтріскування. Наверно, раза два або три, ну, зо два рази ми з ножницями проходили. Ще ягода була зелена і відкривалися носи. І тут і оса була, і проходилося. Звісно, зараз вже такий холод, да, пройшли дощі, то нема ні ос, ні шершнів. В цьому плюсові, <laughs> хоч плюс є. То приходилося ножницями. От напишіть, ось, бачите, покажи, розкритий трошки носик. Оце отак він підтріскував, бачите?
Напишіть, як він у вас веде себе. Можливо, перший рік прививці, можливо, ну треба ще спостерігати. Але напишіть, як він себе веде у вас. Форма вже доволі таки розповсюдження, хто має після опадів, чи був помічений тріск.
Друзі, трішки не по темі, вальок ми вже вам показували, але ось дорізаємо останні грони. Дивіться, повністю він витримав всі дощі, всі випробування, хрумкий з сучасним мускатиком, ви попередніх відео бачили, але дивіться, ягода абсолютно ціла. Ось там десь не де малесенька, така, як ви бачите, ось.
Перед вами гібридна форма Алвіка. Я її називаю волшебні шари. Подивись, покажи от цю нашу красу. Дуже крупнюча по ній ягода. Цей рік опилення прямо таке аж збиті такі грона. Перший рік, мабуть, таке опилення, грони були такі більш-менш рихліші. Йому ще треба трошки повисіти. Верхня ягода вже доволі таки гарна, бачите, на деяких гронах, а нижня ще чуть-чуть йому треба повисіти. Я думаю, що ще він якусь недільку і дойде. Хочу вам показати ягоди гіганти, подивіться, які, ну, крупніші, ніж сливи. Тут така ягода 20, 20 грам, це тільки так. Ось тут ще крупніша. Подивіться, які сливи. Розробимо розріз, покажемо, що у нас там. Алвіка. Ну, бачите, верхніх ягода вже і кісточка коричнева, вона вже і смачна, а от великі грони і низам ще трішки треба повисіти, ще щоб їй дати тепло. Ось у нас Алвіка. Так, дивіться, що по ній хочу сказати. Моє бачення. Все по ній чудово. Зараз розкажу за її маленький мінус. Тріску взагалі немає. 2 дні, подивіться, пройшли на проливні дощі, ні одної ягідки немає підтрісненої, ні одної. Це великий плюс. Далі, мінус. Мінус із того, що ягода може підсипатися. Не на кущові підсипатися, як там ну, там осипання грони прямо йде. А от коли ви зрізаєте готову грону, да, її треба дуже бережно, там, якщо на реалізацію ставити на веса, і бо все одно вона просипається. Сразу в пакет, бо ну, на ринок його, якщо ви в ящиках повезете, то там дуже буде велике осипання по ягодах. Ось друга площина шпалери те саме. Ось подивіться, яка загрузочка, подивіться. Все чудово. Ну, так по ньому все добре, я ж кажу, тріску немає, а оце, що підсипання, коли ви зрізаєте, ягода дуже легко тримається на плодоножці. Перед вами Goldfinger, японська селекція, теж дуже класним смаком, да? Теж карамельний смак, такий схожий, як у рататуя. Це вже не все навантаження, зрізали ми вже дітлахам поїсти. По дві грони на пагін він отак закинув, бачите, грони такі невеликі, але по дві грони на пагін, то все нормально. Бачите, от зараз зріжу ягідку, вам покажу.
Ось дивіться, ще й тут хеловінчик коло нього до сих пір висить. Дивіться, і не заізюмився ніде нічого. Аж хочеться ж куштувати. Солодкий вже як мед. Так, дивіться, Goldfinger. Дуже, я ж кажу, цікавий карамельний смак. Дивіться, який вже зрілий. Кісточка вже повністю коричнева. Смак просто чудовий. То це нашим дегустаторам оця вся краса буде зрізатися, будуть вони його ласувати. Бачите, то він в мене на прививочці. Я вже розповідав якось в попередніх відео, що була зроблена прививочка, вона була слаба, з перегибом, думав, що нічого не буде. Все воно заросло і дало гарний врожай. І подивіться, в нас які пішли лози. Дуже добре відчувається цей карамельний смак. Дуже смачний виноград. Перед вами кумір. Подивіться, які волшебні шари, теж я кажу. Дуже крупнюча ягода. Грони такі здорові, нарядні. Дивіться, яка ягода. Зараз я покажу її в розрізі. Це він у нас на прививочці, є ще в другому місці. Теж така велика ягода. Чекай, витру руки, бо... Друзі, такий дощара пролив, що просто, ну, болото таке стоїть, вода стояла на винограднику. Двоє суток ішов дощ, не переставаючи. Бачите, ще він якраз доходив, вже кісточка коричневіє, отака крупна ягода. Теж така вона смачна. Бачите, кумір. Що по ній? Зараз дощі пройшли, бачу, все тримає, нічого не цей. Але попередній був дощ, як він дозрівав, то пару ягідок тако де-не-де ми знаходили, що носики були порозкривалися. Але там хвилина діла, я ягодку тут чик-чик підрізав ножницями і все. І все воно стоїть. Тобто такого нема, що він втріснув там і цей. Бачите, подивіться, двоє суток йшла вода на винограднику, виноград досі мокрий. Бачите, подивіться, от ягоди цілі. Ось не бачу я підтріскування. Ну пару штук, я ж кажу, було. Ну це взагалі можна сказати, що це не тріск. Після двох суток він отак висить, то це дуже гарний показник. Перед вами минулорічні прививочки, і тут накидано багато чого, і покажемо, що це. Да? Дивіться, ось це у нас мускат медовий. Вже ми звідси робили зрізочку на деяких пагонах. От там бачимо така і більші грони, є менші. Минулорічна прививочка, ягода вже повністю зріла, бачите, має такий жовтуватий колір. От тут бачу або потертості від сітки, або маленький загарчик на сонці, де-не-де, бо тут було раніше прикрите сіном. Мабуть, це таки сітка, бо бачимо, що тут цього всього немає, а отут, де ягода більш сюди була сітка, то бачимо, що трішки є такі як підтертості. По ньому все нормально, ні тріску я не бачив, ні оса його не била. То ніби, ну, я ним задоволений. Єдине, що він на прививці, а привитий він на дуже на пізній виноград, він в мене не визрівав, оригінальний, здається, то дозрівання трішки відтягується на прививці. От на свої корні треба кидати, то він буде трішки раніше доходити. Так, це у нас декілька грон залишилося Це у нас Дніпровський квартал. Ось таку має ягоду. Бачите, ось такі великі грони. З тої сторони у нас було привито пів куща, да? І сюди, бачите, я завернув один рукавчик, бо там вже не влазило. То там ще он маленькі гронки такі осталися, а великі, ну, які нижче були, ми вже позрізали, то ягода така хрумковата по ньому, ну, гарний виноград. Ні тріску також не наблюдав, ні оса його не била, він такий плотний, бачите, зрілий вже. Дніпровський квартал. В когось бачив, він такий більш розовіший, в мене вже він так повисів довгенько, то він уйшов такі в фіолетові тона. Ну, чудово, чудовий. Також далі переходимо. У нас Дніпровська рив'єра. Ось вона, друзі, має отаку красу. Подивіться, яка ягода. Я перший раз, як її побачив, захотів її, захотів. Чому? Бо дуже гарна ягода. Бачите? Вона до половини така розовата, далі біла. По ній оці окремі грони малі вже можна їсти. Ну, вже споживчі вони. Більшим ще трошечки треба повисити. Трошечки. По ягоді покажу. Дивіться, все як висить, нічого не прорізав, ніде ні одної ягоди не було підтріснувшої, всі дощі вона витримала. На заключення сезону в нашій області. Доволі таки цікава форма і доволі таки гарна, подивіться. Руки грязні. Опа, дивіться, така, бачите, консистенція, вона плотна. Така плотна, ось бачимо, кісточка ще така не зовсім коричнева, ще її трошки треба повисіти в оцих місцях. Я ж кажу, на завершення винограду, але я думаю, що її днів 7. Навіть я, друзі, замітив, оцей хоч і холод, да, немає сонця, але все рівно виноград потихеньку добирає кондицію. День за днем іде, все одно на день якихось є 12-15 градусів, він потрохи, потрохи доходить. Бачите, ось тут уже ягода зріла. Вона вже, бачите, така розова. Більш така, бачите, розова, а сюди жовтіша. Тут ще трішки треба повисіти. Дніпровська рив'єра, задоволений нею на завершення сезону. Так як цей рік все відтягнулося, да, там капітально, то якщо б звичайний рік, такий як минулий рік, то вона вже б давно була б готова. Також, друзі, дивіться, вже ми показували це все, але зараз перевірка на тріск конкретна, перевірка на час, ягоди, які висить на кущах. Да. Це у нас ювілей Новочеркаська, Преображення, потім Юліан, там так само, все те саме. Навантаження познімали, є де вже багато чого зняти, але цей виноград в цьому році я тримаю на заключний етап, да, як скажемо так, золотий коник у мене буде. Подивіться, як він гарно набрав колір. Дощі лиють, ось цей. Ніде нічого, подивіться, як він висить. Ось десь, бачите, одна ягодка там Ось малесенька, малесенька, якби цей. А то подивіться, все абсолютно ціле. Ювілей Новочеркаська, старенький, все. Але він уже, коли добре повисів, набрав гарний колір. І зараз саме на завершення сезону така крупна ягода. Вона дуже має попит. Він уже набрав гарний цукор. Смак гармонійний, звичайний, все ми це показували, але от хочу показати, як він висить. Он друга площина шпалери. Ми там трохи, я ж кажу, позалишали. Бачите, по краях позрізали, але є ще в нас отакі кущі, які чудово зберігається ягода. І зараз, коли вже на ринках стає винограду, вже зменшується, то отака ягода зараз, як золотий коник, себе оправдовує. Перед вами пам'яті Шмільова. Ось отаку має ягодку. Вже, я ж кажу, теж на завершення сезону вона у нас доходить, у нас в привитому варіанті. Дуже слабі були прививки, бачите, геть, геть ще обв'язки не познімав. Думав, що ну, щось таке воно, думав нічого. Але грони вона повикидала, я вам скажу, подивіться, чи малі, подивіться, яка гроздяка. Ось. Дивіться, яка лоза тоненька, да? А гребінь грубший, чим сама лоза. Ну, грони дуже великі повикидав. Єдине, що деякі ягоди були підтріснуті, попередній був дощ, прийшлося попрацювати ножницями. Але грона така рихла, проблем з цим не було. Ну і десь і оса ось підбивала, бачите, шершеньок десь цей, ну не без того. Але цей дощ критичного такого нічого нема. Бачу, ось там десь підтріснута ягодка. Ну він вже повністю готовий. Це вже ми його сьогодні-завтра будемо зрізати. Оце пам'яті Шмільова, отака ягідка під завершення сезону. Питали мене, бачили в попередніх відео, що це в тебе за білий виноград. Це в нас старенька, добра Ульяна. Форма не нова, вона ще виведена десь аж у 2005 році. Але я її тримаю на завершення сезону, вона завжди мене виручала. Коли вже майже там нічого нема, він дозріває і висить, і набирав гарний цукор. Оці окремі грони крайні, да, вже можна зрізати. Бачите, ягода так на сонечці, вона така стає жовтовата. Взагалі він такий, колір в нього біло-зелений, але на сонці може набирати такий гарний колір. Навантаження покажи. На кущик ця сторона, та сторона. Бачимо, по тріскові все нормально. Ніяких не бачу, щоб там нарікань було на підтріскування. Ягода вся ціла абсолютно. Це на завершення сезону. Я його тримаю, він вже в мене перевірений. Це кущ не молодий, корневласний кущ, то я вам скажу, що ну, завжди він не на завершення сезону виручав. Ось такі Ульяна. Ну і що вам хочу сказати на завершення. Погода, бачите, нас не радує. Холода, заморозки вже були приморозки, потім Зараз дощі конкретні пролили. Ну, друзі, ось так. Але працюємо, підстосовуємося. Хтось там писав коментарі, да, де показували, де ми рятували наші саджанці. От там, що ти там, це дурня, махни рукою. Треба прийняти то, що сезон невдалий, з весни померзло, в осені вже молоду лозу прихватило. Друзі, якщо нічого не робити, то сезон і слідуючий буде невдалий. Бо якщо молоді лози, які ще у вас не визріли, да, якщо вже бачимо, як тут все визріло, то тут у цьому кущові знімається врожай і цій лозі вже по барабану той мороз. А якщо молоді лози вас хапнув приморозок, то це вже удар по врожайові на наступний рік. Тому, скільки бачив відео по всій Україні, старалися якось захистити, хтось молоді саджанці вкривав, знімав, бо самі знаєте, що це труд і кошти люди віддали за ці саджанці, там, можливо, якісь і цінні сорти, десь хтось тунелі робив, ну кожен старався як міг. Тому, хто працює в цій справі, це, ну я знаю, це говорять ті, хто в себе там мають там рядок якийсь ще два для себе, як то говориться, посадили. Він за ним, за тим виноградом, так би мовити, не горить, щоб аж, ну є врожай, є, десь щось недозріло, десь щось померзло, ну отак, невдалий сезон. Ні, друзі, ми працюємо і стараємося якось витягнути. Ви бачили, як ми рятували весною три хвилі заморозків. Для чого ми це? Хтось там писав контент. От YouTube треба контент, а ти там коло тих саджанців ті банки палив. Друзі, який контент? Ви думаєте, що я всю ніч не спав коло тих саджанців для того, щоб там 2000 чи 3 відео подивилося контент? Це? Який контент? Про що ви говорите? Там праці було вкладено для того, щоб спасти ці саджанці, щоб ще лоза зріла, бо я знаю, що зараз цих пару приморозків пройде і все рівно буде тепло. Початок жовтня все рівно десь якесь ще буде, або бабине літо проскочить, або буде така похмура погода, але день за днем йде і лоза день і вже краще вона визріває, день і вже краще. Тому ми працюємо, скажімо так, ну, ми знаємо, чого ми працюємо. Тому от не пишіть оце контент, ще там щось, ще там щось. Якщо контент, то це треба смішки, ролики за ролики знімати. Така тема там виноградарства, садівництва, це знаєте, як треба, щоб набирати там великий контент. Не для того всього ми це все і показуємо. Звісно, є якісь і плюси від цього контенту. Ну, повірте, всю ніч не спати і за контента, за тих, що ви подивитеся, там тих пару тисяч то відео, це, ну, попробуйте ви зняти такий контент. Тому ось так, друзі, показуємо для чого? Для того, щоб ви бачили, що можна працювати, можна захистити, якийсь врожай можна мати. Далі, звісно, не знаємо, яка буде погода, бо холода і теж показують деякі ночі і плюс 3, і плюс 4. Ну, будемо бачити, будемо надіятися. Нам лишається надіятися на щось, на краще. Так, по основному винограднику лози повизрівали вже ніби нормально, там ще по прививках є питання, але я думаю, що ще трошки потягне воно і воно подозріває. Саджанці покажемо на днях відео із саджанцями.
Копати будемо, да, вже починають запитувати, кінець жовтня десь будемо копати саджанці. Раніше нема смисла, зараз вже дивлюся, пішло повно, копаємо саджанці, замовляйте, відправляємо, там, т. На початку жовтня, друзі, це ще дуже рано. Ще вегетація не стала повністю, той саджанець не зайшов в стадію сплячки. Да? То, що ви то листя обірвете, він ще може отримати якийсь стрес і потім це може повпливати на подальшу його вегетацію. Тому краще ще зачекати якихось там недільки дві-три, потім викопаємо і всі ваші замовлення, які ви замовляли, ми розішлемо десь кінець жовтня, початок листопада, я думаю, це буде так. І ще його можна садити аж до Нового року, якщо земля не замерзла, не переживайте його. Я минулий рік, знаєте, коли саджанці садив? Замовив, там мені подарували декілька саджанців, ну якби я на них не розраховував, мені подарували і я й вже і не хотів садити, але думав, блін, подарували. Іначе дивлюся, і сортів в мене немає, така, знаєте, цікавість ця перевірити. 31 грудня я копав ями і садив саджанці. І нічого, вони ростуть, викопали яму, посадили бутилкою, ну, зразу його вкрили і з весни він чудово пішов. 31 грудня на Новий рік. І я щось так запам'ятав новорічні саджанці. Саджанці ще є по багатьох сортах в наявності. Ось де ви можете знайти наші саджанці, каталог в шапці профіля. Дещо вже закінчилося, багато ще чого є, що кого цікавить, запитуйте. Все, всім пока, всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі буде багато цікавого. Працюємо, осінній період зараз це найгарячіший період, дуже багато праці в саду, дуже багато праці і на винограднику, скрізь багато праці. Тому підтримайте канал лайком, підписка. Всім до побачення, гарних всім врожаїв.